Яка тонка ознака того, що хтось дуже розумний, коли хтось може визнати помилку і знає, що не знає всього. Вони не бояться, що їх сприйматимуть як дурнів, якщо вони ставитимуть запитання, і якщо ми будемо стримуватися у страху, ми ніколи не навчимося по-справжньому. Крім того, це хороший спосіб показати іншим, що ставити запитання, якщо ви чогось не розумієте, краще, якщо ми будемо на одній хвилі, ніж сподіватися, що все вийде, не будучи проінформованими. У мене над столом висить табличка з надписом «Краще поставити дурне запитання, ніж зробити дурну помилку». Вони дуже добре вирішують проблеми, навіть якщо у них немає досвіду. Я додам до цього, що вони знають, коли вони не знають. І тому вони скористаються можливістю навчитися, щоб знати, замість того, щоб продовжувати плутатися в проблемі. Хоча іноді правильніше було б почати з того, щоб спочатку дізнатися, що до чого. Всезнайки, які вдають із себе всезнайок, просто продовжуватимуть встромляти квадратний кілок у круглий отвір, поки він не стане на своє місце. Я вважаю людину розумною, якщо вона здатна пояснити щось неймовірно складне більш простими і зрозумілими словами. Багато людей думають, що вони можуть це зробити, але спотворюють поняття, спрощуючи їх. Але я працював з доктором медичних наук і дослідником, яка назавжди залишиться в моїй пам'яті як найрозумніша людина, яку я коли-небудь зустрічав. Вона могла пояснити навіть найскладніші взаємозв'язки в найпростіших і найзрозуміліших термінах, не розмиваючи і не спрощуючи концепцію. Вони можуть адаптувати свій стиль спілкування, лексику, тон, зміст тощо, відповідно до ситуації та людей, з якими спілкуються. І це виглядає цілком природно. Це називається зміною коду. І так, соціально-інтелектуальні люди можуть робити це без особливих зусиль. Моїм сусідом по кімнаті на першому курсі був інженер-механік. В один з перших вечорів, коли ми були в гуртожитку, нам доставили піцу. Ми не з'їли її всю, але коробка з-під піци не помістилася в холодильник гуртожитку. Він взявся за орігамі і перетворив коробку на меншу, ідеально квадратну коробку, яка помістилася в холодильник приблизно за 12 секунд. Я провів 35 років в академічних колах між студентськими та викладацькими роками, і він все ще залишається одним з трьох найрозумніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Його здатність просто зробити це приголомшує мене. Його пенсійний проект перетворення батьківського кабріолета Mercedes 1963 року випуску на гібрид, який має невеликий дизельний двигун, що працює на рослинній олії, а також акумуляторну батарею від Tesla Model S. Вважаю, що високоінтелектуальні люди мають здатність мислити складними гіпотетичними категоріями, але при цьому бути нюансованими. Я вважаю, що мудрі люди мають достатньо терпіння і передбачливості, щоб розглядати довгострокові речі і бути уважним в тому, що важко врахувати. Вони із задоволенням діляться своїми знаннями і розмовляють з людьми, а не пліткують про них. Можливо, це не є 100% гарантією того, що людина розумна, але це те, що я частіше помічаю у розумних людей, ніж у людей, які просто володіють знаннями. Вони мають тонке бачення ситуації і вміють його добре сформулювати. Вони розуміють, що речі мають не чорно-білі кольори, а відтінки сірого, і уважно слухають інших під час розмови.
Я зустрічав кількох надзвичайно розумних людей. Одна річ, яку я помітив, що їх об'єднує, це низька самооцінка. У клубі любителів наукової фантастики, до якого я належав, був цілий клуб з низькою самооцінкою. Хлопець, який зробив багато розрахунків, що дозволили зондам Voyager здійснити велику подорож нашою сонячною системою, був членом цього клубу. Все, про що він міг думати, це те, чого він не знав, або те, чого він фізично не міг зробити. Спільною проблемою, яку я спостерігав у цих здібних дітей, було невпинне шкільне цькування. Ми втрачаємо так багато цих геніїв через депресії, самогубства, самоліквідування або просто через власну посередність. Суспільство в США погано виховує інтелект. Що мене неймовірно злить, те, скільки потенціалу цих людей було змарновано даремно. Вони роблять паузу, щоб подумати над новими питаннями, замість того, щоб миттєво вигукнути відповідь. Іноді люди думають, що це означає, що вони зайшли в глухий кут і заявляють про свою перемогу. Ні, вони думають, аналізують і формулюють відповідь. Не сперечатися з тим, хто не правий, і віддати перевагу власному спокою, а не правоті. Якщо хтось справді розумний, він не принижує інтелект інших і не применшує їхніх досягнень. Я ніколи не зустрічала по-справжньому розумної людини, яка б відчула потребу прямо чи навіть опосередковано натякнути, що хтось інший не такий розумний. Вони говорять тільки тоді, коли їм є що сказати. Лол, деякі найрозумніші люди, яких я знаю, не зупиняються ніколи. Зазвичай я вважаю, що креативність, гумор і гострота мови є хорошими ознаками інтелекту. Я зазвичай вважаю брак емпатії, низьку відкритість і бачення світу в абсолютних ознаках низького інтелекту. Крім того, я помітив, що багато соціально невмілих людей схильні вважати себе розумними, майже тільки тому, що вони соціально невмілі або погано займаються спортом. Це виглядає так, ніби їхньому его потрібно щось, щоб оцінити себе, тому вони вважають, що вони повинні бути розумними. Цілком можливо, що інший хлопець у вашому житті, який змушує вас почуватися невпевнено, вищий, сильніший, харизматичніший і розумніший. Ех, таке життя. Сухий гумор. Він вимагає спостережливості, дотепності та незворушної подачі, яка майже применшує власну розумність. Це означає, що їхні миттєві думки часто досить глибокі, щоб бути дуже смішними без особливих зусиль. Половина інтелекту – це критичне, латеральне мислення, а інша половина – розуміння, визначити, що вам потрібно знати, а потім як цього досягти. Визначення шляху до знань вимагає від вас уважності та вміння ставити важливі запитання. Існує бажаний результат незалежно від того, досягнете ви його чи ні. У вас є намір, його фокус, ваші зусилля. З огляду на це, я вважаю, що тонкою ознакою того, що людина дуже розумна, є те, що вона ставить запитання або уточнює, чому вона запитує, або формулює запитання таким чином, щоб показати свій намір. Ви можете чітко визначити, до чого вони ведуть своїми запитаннями, або якщо вони ставлять запитання, які не стосуються справи, ви обидва з'ясовуєте це набагато швидше. Це допомагає співрозмовнику отримати потрібну інформацію, а також допомагає людині, яка відповідає, зрозуміти хід думок співрозмовника і сфокусувати свої відповіді.
Вони більше слухають, ніж говорять. Коли вони говорять, це часто щось на кшталт «Хм, це цікаво» або «Я не знаю, але спробую дізнатися». Люди, які регулярно запитують думки інших з нейтральної точки зору, так, ніби ідея чи думка не є їхньою власною. Більше схожі на відкрите питання. Часто розумні люди є дуже впевненими у собі, але шукають думки інших, тому що вони усвідомлюють власні упередження та недоліки. Таким же чином, вони зазвичай мають емоційний інтелект, щоб відкинути своє его або піти на втрату. Якщо це в кінцевому підсумку призведе до кращого майбутнього результату або важливого засвоєного уроку, вони більше слухають і спостерігають, ніж говорять, і саме тому вони найчастіше виходять переможцями з найскладніших ситуацій, в яких можуть опинитися. Хтось, хто спочатку налаштований скептично, але прислухається до розуму і фактів, щоб сформулювати думку, яку він готовий змінити, якщо хтось прийде до нього з іншим протилежним фактом. Вони дуже швидко навчаються, вони ставлять правильні запитання і досить ефективно засвоюють нові навички, знання. Визначення інтелекту – це здатність здобувати та засвоювати знання. Вражаюче спостерігати, як хтось знаходить спільну мову з усіма, з ким спілкується, розсмішити незнайомців і зробити так, щоб людям було комфортно в будь-який момент. Не так просто, як дехто може подумати. Так, безумовно, потрібен певний інтелект. Не говорити занадто багато або ставити постійні хороші запитання. Часто розумна людина завжди хоче дізнатися більше, тому вона або мовчатиме і слухатиме, або ставитиме запитання, які поглиблюють її розуміння. Однією з тонких ознак інтелекту, яку я помітив, є схильність до обмірковування або глибокого аналізу ситуації. Іноді це може призвести до соціальної незручності або труднощів у соціальному середовищі, оскільки розумні люди часто розглядають кілька перспектив і потенційних результатів, перш ніж говорити або діяти. Така глибина мислення може ускладнювати спонтанну соціальну взаємодію. Ще одна ознака – перевага проведення часу на самоті. Вони так чи інакше знають, як робити багато речей і розуміють багато речей, які часто є дуже складними або мають відмінність в тому, як вони працюють, так би мовити, нюанси. Словниковий запас. Ви можете використовувати сленг і лаятися весь час, як я і мої друзі, але якщо у вас пристойно великий словниковий запас, це свідчить про те, що ви розумні. Я навчав групу обдарованих учнів початкової школи. Була одна дівчинка, яка ніколи не говорила багато, але коли решта групи була втягнута в суперечку чи проблему, вона одним-двома реченнями потрапляла в саму суть питання. Всі інші зупинялися, як укопані, на мить замислювалися і починали кивати головами. Це було вражаюче. Вони здатні швидко і по-різному інтерпретувати інформацію. Ми були в академії, люди з усіх куточків світу. Ми вчилися користуватися специфічним надскладним програмним забезпеченням. У кожного з нас були детальні кроки, як обійти завдання в програмному забезпеченні. Але всі ми робили це неправильно. Але один 16-річний норвезький хлопець весь час випереджав нас на крок. Він міг Розшифрувати інформацію так, ніби сам складав інструкції. Я й досі не можу зрозуміти, як швидко він адаптувався і всьому навчився. Він був як губка, яка все вбирала в себе. Я буквально бачив, як він за тиждень, не маючи жодних попередніх знань, просто читаючи ресурси в інтернеті, написав цілий новий інструмент. Хороший порядний хлопець і природжений геній. Побачили щось нове в людях після цього відео? Пишіть у коментарях свої спостереження. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися ще більше цікавого про людську поведінку. Ваша підтримка – це моє натхнення. Гарної днини!